Юлія Баришева зараз з нами на прямому зв'язку. Це начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. Пані Юлія, вітання вам в прямому ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, бачимо, що зростає кількість тих людей, які звертаються по допомогу. Який загальний стан зараз цих людей, де вони перебувають?
На даний момент кількість постраждалих збільшилась до 31 людини. На превеликий жаль, одна людина загинула і 4 рятувальника травмованих. Серед травмованих є двомісячна дитина, якій надається лікарська допомога. Вночі 22 січня о 21:48 по 22:15 ворог завдав 4 удари безпілотними літальними апаратами по обласному центру. Внаслідок влучання займання і рятувальники виїхали на ліквідацію. В той момент, коли рятувальники продовжували ліквідовувати наслідки ударів нічних, ворог завдав підступного повторного удару і 4 рятувальника травмувалися. На щастя, вони живі, лікарська допомога їм надана, каретою швидкої їх госпіталізували. І зараз життю і здоров'ю нічого не загрожує. Крім того, влучання трапилося в приватний сектор в одному з районів міста Запоріжжя. Надзвичайники врятували одну людину з-під завалів. Ще одна людина загинула і 4 травмованих за цією адресою. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будинки, розташовані поруч. Крім того, ще за однією адресою влучання сталося в адміністративну будівлю. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 200 квадратних метрів. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будинки, які розташовані поруч. На місці події працювало 46 рятувальників та 10 одиниць спецтехніки. Працюють всі екстрені служби міста, волонтери Червоного Хреста, поліція, а також профільні комунальні служби.
Пані Юлія, рятувальна операція все ще триває, вірно?
Рятувальна операція триває, розбір завалів, а також почалися вже відновлювальні роботи на місці прильотів.
Дуже дякуємо за інформацію і, звичайно, співчуття родині загиблого. Ну і бажаємо, щоб якомога швидше повернулися і були здоровими ті, хто сьогодні постраждав. Юлія Баришева була з нами на зв'язку, начальник відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України з Запорізької області.
Дякуємо вам. Так.